Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні я почну обрізати бузину вже, тому що вже давно було потрібно обрізати, все не встигала. Сьогодні я обріжу три деревини і завтра три покажу, як можна обрізати бузину різним способом. Як вам сподобається. Наразі в мене бузина мілкий шоколад, в неї коричневе листя. Я її обрізаю кожен рік, ось отут зрізаю. О, бачите, ось тут на кроні є ось такі малесенькі брунічки. Ось одна, аж он одна, ось ось. Ця нам не треба. Дивіться, аж ось одна малюсінька-малюсінька. Так, буду обрізати повністю оці гілки, буду повністю обрізати отут. От. Тому що мені не треба. Бачите, я в тому році теж так само обрізала. І бачите, скільки багато мені, от скільки було бруньок, скільки дало приростів. На столах оце я зразу все обломую, тому що мені не потрібно, щоб воно мені збоку відбивало знизу. Гілки мені зовсім не потрібні. Ну тут ще коли буду прополювати, ще щось відіб'є, гляньте, які вже гарні. Знизу відбило. Це все треба обривати зразу. Зразу обривати ось все. По столам пройшла, бачите, бруньок немає все. Ну, де одіб'є, потім обламаємо ще. Цю я спиляю зараз при землі. І тут пообрізаю і покажу. Бачите, тут як. Ось і тут як. Буду обрізати. От обріжу, покажу, повністю буду зрізати ось аж ось тут. Отут теж, бачите, ось брунічка, отут на цій стволяці. Ось тут бруньки на цих гіляках, це буде все спилюватись. Потім отут на цій стволяці підуть бруньки. От потім я вам покажу. А зараз все оце поспилюю. Забула сказати, саме мілкий шоколад я обрізаю так. Ось, бачите, почала обрізати ось. Тому що це ось оце все, оце з брунічок, оце дало минулорічні прирости. Бачите, цілі гіляки. Тому обрізаю повністю. Якщо залишите тут хоч по одній бруньці, то тут у вас буде ліс. Або лишайте одну-дві гілячки з такими бруньками, самими нижніми, не більше, тому що тут у вас буде ліс. Уявіть собі, що з кожної гілки, по скільки буде тут гілочок у вас. Тому я обрізаю повністю. От, доріжу, покажу. Ну, от і все, бачите, обрізала, тут видно одна брунічка, більше не видно, але то не страшно, хоча ось тут ще одна є. Це не страшно, вона потім отут всюди понапускає. Отака, до речі, обрізка називається під полардів. От коли ви кожен рік обрізаєте на одному і тому ж місці гілки повністю. І бачите, з часом такі получаються, такі як нарости тут так дуже так прикольно тут виглядає.
Це у нас бузина Мілкий шоколад. Я саме її тільки так обрізаю, тому що вона дуже швидко росте. Сама швидко ростуча бузина. Швидше ще не росте ніяка. І вона цвіте на цьогорічних приростах. Якщо всі бузини цвітуть на минулорічних приростах, треба залишати гілочки, потім добрізати покажу, то ця цвіте на цьогорічних приростах. Тому можна сміливо обрізати, не боятися. Воно все за рік наросте, ще й цвісти буде. Цвіте вона доволі довго, тому що вона починає пізніше цвісти, бо цьогорічні прирости, і випускає на середній гілці квіти, потім дає бокові, потім на бокових, і, коротше, дуже довго цвіте гарно. Це у нас бузина Мілкий шоколад. Зараз підемо до іншої. Ось в мене обрізана бузина Ауреа, вона сама-сама рання. Бачите, які вже в неї прирости. От там були бруньки, якщо, то тут гляньте вже яка. І цвіте вона дуже рано, дає червоні ягоди. До речі, вже бачу наверху, вон там, вон, бачите, там вон брунька, вже квіточка, суцвіття ціле. І аж там наверху. О, бачу, є. А що ж у мене тут нема? Я лишила ці, а їх чомусь нема. Суцвіть не бачу. Можливо, пізніше дадуть. Ну, бачу, наверху вже є. А зараз буду обрізати ось Black Lace. Ця, от бачите, теж ось обрізала і, бачите, бруньку додала. Ну, тут воно мені посередині не треба і зразу обламаю. Тут теж ось всередині виросла, мені вона не треба. Всередині виросла не треба. Оця всередину піде не треба. А ці лишу, нехай вже ростуть гілячки, будуть нові. Скажу, що ще за літо тут понапускає бруньок всюди. І ще понаростають гілки. Вон тут, гляньте, аж три бруньки дала вон. Black Lace вже росте не так швидко, тому буду обрізати трошки по-другому. Ну, буду спилювати багато теж, тому що, бачу, вже понаростало, буду спилювати багато, буду її проріжати. Бачите, скільки гілочок. Оцю тоненьку знизу зразу обріжу, оце тоненьке знизу пообрізаю. Тут лишу одну гілочку. Ну, зараз обріжу і покажу. Буду обрізати багато, тому що вона вже дуже-дуже он там загущена, особливо туди пішла, там геть загущена. Зараз буду її прямо спилювати цілі гілки. Ось, бачите, лишила тут це все обрізається знизу, тут оце, що було, все поспилювала. Лишила тільки сюди, тому що туди он там гілки є. Лишила, бачите, дві вверху, тут все збоку прибрала, те, що йшло всередину, отак, що йшло вліво, все спиляла. Верх зрізала, лишила ось дві, які підуть наверх. І ось вона туди піде на сарай, нехай. Цю теж, бачите, прибрала все, лишила одну, щоб вона росла мені вверх. Оцю лишила теж, ось, бачите, отут все позрізала, там поспилювала, лишила одну. От вона одна, все.
Тепер будемо дивитися тут. Ну, цю тоненьку зараз зразу приберу. Так, оце тут прибрати треба, це прибрати треба. Тут, бачите, у нас такий чорний двір, бузина тут заростає і закриває все. Так, ну, скоріш всього, мені доведеться прибрати оцю ось. А от тепер не знаю. Можливо, середню лишити, а цю прибрати. Оця йде туди на кришу, мабуть, так і зроблю. Зараз оцю зовсім спиляю повністю ось. Ну і ці тоненькі приберу, потім вже будемо дивитися, от коли цю приберу, і будемо дивитися далі. Все, там обрізала, тепер лишилося, бачите, одна пішла ось в бік, а ця всередину пішла. Значить, я цю, що всередину, спиляю і лишу оту, що в сторону. Так, значить, зараз все беремо пилку і спилюємо. Бачите, тут спиляла ось. Тепер тут зараз треба спиляти і все. І підемо дивитися далі, тому що прибираємо головне оці, які нам мішають товстелезні, а потім вже з тоненькими будемо розбиратися далі. Зараз спиляю ще одну. Все, тепер дивимося ось ці гілячки, бачите? Оцю прибираємо, нижню нам тут не потрібно, тому що вона йде он туди, на ті гіляки зовсім не знаємо. Тим більше тут все одно, тут бруньок он повно. Ще будуть відбивати, відбивати. Так. З цих двох тут так і лишимо. Я там живцювала, нехай так вона йде туди до сарая. Сюди вона теж лишити отак повище. Нехай росте вона повище. Так, а тут з цих двох треба оцю, що більш всередині, прибрати її. Так. І що лишити? І лишимо так от нижче її. Так, і все піде на дрова. Так, тут оці тоненькі, ну, найсуха. Прибираємо. Боже, як мені тепер що лазить на кришу, на кришу я не вилізу. Оп. Далекувато на драбині. Ну що, бачите, я оту, вона йде в сторону, я її так трошечки тільки обріжу. А взагалі можу і лишити, нехай собі росте. Вона туди йде там на той двір чорний, то хай собі росте. Подивлюся оцю зверху. Оп. Оп. Все. Бачите, говорила бузина, он, бачите, вже суцвіття. Вон суцвіття, он. З пальчиком. Вон, бачите, там над пальчиком суцвіття вже цієї бузини. Вон там видно суцвіття. Так, ну тепер будемо обрізати тут. Обріжу тут оцю гіляку, що йде туди, тому що вона вже, бачите, йде і сюди на цю бузину. Це теж дає гарні прости, тому цю трошки ось тут обріжу, візьму.
Ну, тут, я ж кажу, та гіляка мені не заважає, нехай собі росте. Вже на слідуючий рік її буду обрізати більше. Тут теж лишила, бачите, все, що вправо йшло, я прибрала і лишила тільки ось верхівка, нехай буде. Це у нас бузина Black Lace. От і все, бачите, можна лишати отак стовбури, піднімати наверх, можна лишати кілька стовбурів. Бачите, спочатку був один, роздвоївся, потім третій, тут три. Тут у нас вийшло основних чотири, потім ось вийшов ще п'ятий. Це я вкоротила, так що можете формувати. Бачите, от там сарай, над сараєм я от там лишила цей весь верх, нехай собі росте, нехай квітує. А тут більш так, ну, пообрізала. Тут у нас потім все заросте, і цього чорного двора не буде видно. Хотіла там попереду обрізати ще одну бузину, ну не можу піти, там поливається. Зараз підемо на город ще одну. Там не всі маленькі. Покажу ще одну, як обрізається, бо потім треба, бачите, скільки гіляк. Треба це все пообрізати зразу, все, що йде на перебивку, все, що піде на дрова, обрізати, приготувати. Зараз підемо на город, там молоденькі обріжу, одну молоденьку. І на завтра лишиться в мене ця одна біла і там ще дві. І все поки. Так, це у нас бузина серенада. Поживцювала в цьому році кілька штук. Скажу, що просто вони молоді, дуже гарні рожеві, а потім настає просто зелена. Бачите, ось я лишала в цьому році. О, треба йти за пилкою, це все треба спилювати знизу. Бачите, повисохало, треба спиляти. Ну і лишу, значить, ось оцю стовбуряку. Зараз піду за пилкою, це все обріжу, покажу, що я буду лишати тут. Все спиляла. Тепер нижню гілочку цю зараз теж обріжу. І цю обріжу, а це лишу наверху зараз, тому що тут внизу ще квіти ростуть. Ще щось посаджу, хочу тут ще посадити. Тут тіньок потім. Чимерники буду розсаджувати, тут, щоб в мене було пусте місце, я зразу обрізаю, хай палички валяються у квітах. Так. Ну, це коли так небагато. Так, це треба вже другими ножицями зрізати, тому що держиться добре. Так, зараз. Ну, от вам, друзі. Тепер, бачите, оце, що йде ось. Ну, ця йде в сторону, лише отак от. Ось, бачите, дві брунічки. Тут дві брунічки. А ця суха посохла, нічого. Так, бачите, ця йде. Ой! Всередину, ось, бачите, йде всередину. Я її обріжу так, почекаю. Вон теж брунька йде. Так, це йдуть ось одна, дві, три. Тут Зрізаємо, лишаю просто на одну бруньку. Бачите, по одній бруньці це все зрізаю. Ось. Перша брунька, все тут теж перша брунька, все тут теж ось перша брунька, це зразу так чекаю. О, і ось одна брунька, і все так з цієї сторони. Так, ця йде всередину, ось бачите, ось вона йде всередину пішла. Я її зараз почекаю. Йдемо сюди, пішла теж ось до обріжу її, вона йде всередину. Тут бруньки ще пішли, це все позрізати треба, позбивати. Так, ця пішла сюди до квітів, обрізаємо так. Теж лишаємо по одній бруньці. Тут теж лишаємо одну бруньку. Це йде сюди, але воно так, наче тут не заважає, вже обрізала. Залишаємо теж ось дві бруньки. Сюди теж от краї почекали, лишили ось по одній бруньці. Так, коротше, зараз все. От і все. Бачите, тут лишила всюди по бруньці, ці можна нижні обламувати, лишити тільки оці бруньки, ось, оці ось, що на гілочках йдуть. Так, теж, ну тут небагато дров на сьогодні вистачить, бо треба все порізати і хочу ще попрацювати ввечері. Ось я сьогодні готувала зранку посилки, вже потихеньку, хто там перший на черзі, кому можна відправляти, то тому вже я відправляю. Так, завтра буду дорізати одна жовта, друга жовта і пістряволисна Мадонна. Ага, там у мене ще одна є жовта, але я її, здається, вже обрізала. Потім покажу. І є ще пурбулентна одна маленька Black Tower є, але вона ще досить молода, її геть зрізала, щоб вона трошечки покущилася мені. От, і будемо завтра обрізати. Вже пройдемо завтра всі бузини, які в мене є, саме по обрізці кущів. Вже коли підуть листя, потім будемо знову дивитися, які вони там в мене є. От, ну наразі ось теж, бачите, на два стовбура лишила так от і все. І ті, що попереду стригла, показала вам. Все на сьогодні досить. Треба побрізати ще гілочки. Кажу, що треба попрацювати. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.